Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів. Хайді, Хайді, не забудь крізь роки, в серці дім збережи.
Хайді, ялинковий шум.
Минуло вже три місяці відтоді, як Хайді переїхала в гори до свого дідуся. За ці три місяці Хайді перетворилася з маленької дівчинки на веселу шукачку пригод. Хайді вже звикла до життя у горах. Вона навчилася вправно доїти кіз і навчилася гарно свистіти. Їй подобалося жити у горах.
Ось, Пітере, лови! Пічі, сніданок вже готовий, лети сюди. Ти вже дуже багато вмієш. Ти вже навіть приземляєшся. Ходімо за молоком. Молоко? Стій спокійно, поки я тебе доїтиму. Юкі, подивись на обличчя Пітера. Він і досі не вірить, що я це вмію. Ніколи б не подумав, що ти так швидко навчишся. Ти прилетів, щоб мені допомогти? Я збираюсь перекусити. Я зараз паду. Пітере, допоможи, тримай мене. Я впала, він мені не допомагає.
Я впала, а ти спокійно сидиш і їси свій сир. Якщо не їстиму, у мене не буде сили, я не зможу тебе втримати. Але поглянь, які на небі хмари. Зараз буде злива. Ці хмари не принесуть дощу, не хвилюйся. Невже? Ти подивись на кіз. Вони зовсім не хвилюються. Це лише осінній вітер. Осінній вітер? Дощу не буде? Та що ти таке кажеш? Вітер. Вітер! Який сильний вітер! Я лечу, подивись, як я лечу. Обережніше, Хайді. Мені це так подобається, мені так легко бігти. Дивись, як я швидко біжу. Мене підганяє вітер. Подивись. Яка велика хмара! Вона летить за мною. Пітере, я у хмарі. Яка велика хмара. Хайді, зупинись. Ти маєш бути обережною. Ти могла упасти зі скелі. Я не знала. Що? Тут так високо. А ще тут дуже гарно. Ходімо обідати. Я ще не бачила такої великої прірви. Бувай, Пітере! Я повернулася, дідусю.
З поверненням, ти не дуже замерзла.
Я зовсім не змерзла. Сьогодні в горах трапилося дещо дуже цікаве.
І що?
Справді, я доїла козу, аж раптом подув сильний вітер, і я впала. Ми збиралися поїсти, але вітер посилювався. Він був настільки сильним, що я не змогла підвестися.
Ну, на щастя, з тобою все гаразд.
А можна мені її подоїти?
Сподіваюся, ти впораєшся?
Звісно, зараз побачиш. Ось.
А ти молодчина.
Мене навчив Пітер.
Хайді, ти більше не підеш з Пітером на гору.
Чому?
Холоднішає, і вітри в горах стають ще сильнішими. Нинішній вітер – це лише попередження. Ти ще зовсім маленька, і вітер легко може здути тебе зі скелі.
Все буде добре. Вітер підштовхував мене, коли я бігла за хмаринкою. Мені здавалося, що я яструб. Я бігла все швидше і швидше. Якщо б я не зупинилася, то могла б з легкістю перестрибнути прірву. У мене все так добре виходило, ти не повіриш.
Перестрибнути прірву?
Так, знизу була прірва, але я нічого не бачила через ту хмаринку. Все, думаю, молока вистачить. Можна мені піднятися завтра на гору?
Хайді. Ні, це дуже небезпечно.
Ні, але ж... Доброго ранку, Пічі. Ти вже тут. Доброго ранку, дідусю.
Доброго ранку!
Дідусю, можна мені піти на гору? Сьогодні така гарна погода. Вітру зовсім немає. Подивись, як тихо стоять ялинки.
Хайді, я тобі вже казав, що не можна. Зараз дуже рано, тому безвітряно, але потім вітер розгуляється.
Я нічого не розумію. Я бачу тебе. Доброго ранку, Юкі. Ти добре спала? Я вже готова, і ти йдеш зі мною. Вибач, але, на жаль, сьогодні я не піду з тобою на гору. Мені дуже прикро. Дідусь заборонив мені йти на гору. Чому? Дідусь сказав, що вітер буде сильним. Ось чому я залишаюся тут. Бувай, Юкі. Поспішайте. Поспішайте. Не хочеш? Ну ж бо йди з ним. Юкі, швидше. Я знаю, ви хочете, щоб я пішла, але я не можу. Дідусю, вони не хочуть іти без мене. Бачиш, можна я піду з ними? Я хочу з ними, зі мною все буде добре. Відпусти мене з ними, будь ласка. Прошу тебе, дідусю.
Ні, не можна. Забудь про гори, Хайді.
Залишайся вдома, я навчу тебе робити сир.
Ти навчиш мене робити сир? Мені це подобається, я ще такого не бачила. Мені шкода, Пітере, але я з тобою сьогодні не піду. Бувайте, скоро побачимося знову. Ідіть сюди, хутчіше до мене, Юкі. Я сказав, ходімо. Ти що, мене не чуєш? Дідуся, розкажи мені, як робити сир.
Спочатку слід розпалити вогнище.
Зрозуміло. Аторі, не відставай. Припиніть, досить. Зупиніться. Стій, Юкі, ти куди? Негайно повернись. Це усе через те, що Хайді не пішла з нами. Коли ми вже почнемо робити сир? Дідусю, почався вітер. Поглянь, він відчинив двері, бачиш? Це зробив вітер.
От бачиш, я казав правду.
Так, але я все одно хочу піти нагору. Дідусю, а що це за шум? Що це?
Це на горі шумлять ялинки.
Це так шумлять ялинки? Я хочу їх побачити.
Хайді слухала, як шумлять ялинки. Їй здавалося, що вони хочуть їй щось сказати. Хайді це дуже зацікавило. Їй дуже подобалося слухати музику, яку створював вітер і дерева. Хайді, повертайся додому! На вулиці похолоднішало.
Я слухаю, як шумлять ялинки.
Зрозуміло.
Ну як, тобі подобається?
Так, мені здається, що вони зі мною розмовляють.
О, це так. Надалі ти чутимеш цей шум щодня. Повір мені.
Ти справді так думаєш?
Послухай, Хайді, вітер скоро буде ще сильніший, і нам краще якомога швидше вернутися додому.
Може, й так. Ходімо, я чекатиму тебе всередині. Так багато. А що потрібно робити далі?
Нагріваємо молоко і постійно його розмішуємо.
А цього буде досить?
Звичайно, що ні. Ще багато чого слід буде зробити.
Що ти маєш на увазі? Я теж хочу. Я тобі допомагатиму. Я теж так зможу. Я зможу. Я можу допомогти. Дідуся, де моя ложка? Я теж хочу розмішувати молоко.
Дивися, як я це роблю.
Але ж ти сказав, що я тобі допомагатиму. Я зможу. Дай мені ложку, будь ласка, дай мені ложку.
Ти справді зможеш?
Я знаю, що неодмінно зможу.
Гаразд, тримай.
Ой.
З тобою все гаразд?
Все добре, зі мною все гаразд.
Непогано.
Я ж тобі казала.
Старайся не зупинятись.
Я знаю.
Тоді ти розмішуй молоко, а я піду і зберу сіно. Продовжуй розмішувати, інакше молоко може дуже швидко згоріти.
Домовились. Дідусю, це ти? Мабуть, здалося.
Може, там хтось чекає? Та ні. Хто ж там за дверима? Юкі? Що ти тут робиш? Ти прийшла до мене? Я теж скучила. А де решта? Пітер. Юкі, ти що, прийшла сама? Але ж не можна приходити додому так рано та ще й без стада. Пітер хвилюватиметься. Юкі, але я все одно тебе люблю більше за всіх. Юкі, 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 Юкі. Та де ж вона? Куди вона побігла? Ось де ви. Я привела її до тебе. Вона була зі мною. Зараз ти мене отримаєш. Стій, вона ще зовсім маленька. Вона ще не розуміє, що робить. Я знаю, але дядько Елм сказав, що потрібно їх карати, якщо вони втікають. Тобі таке сказав дідусь? Ану до мене. Ось тобі. Ось тобі. Будеш знати, як від мене тікати. О, ні.
Мені дуже шкода. Це я усьому винна, дідусю. Я не впоралася. Що ж тепер?
Не хвилюйся, нерозумно було залишати тебе тут саму. Це я винен, а ти тут ні при чому. Ми спробуємо зробити сир завтра. А завтра у нас усе вийде. Хайді? Цього дня Хайді вперше була дуже-дуже нещасною. У неї згоріло молоко. Пітер ударив Юкі. Хайді почувалася дуже нещасною. Вона стояла під своєю ялинкою і сподівалася почути принаймні одне слово. Але гілки просто шуміли і нічого їй не казали. Хайді просто не могла сказати дідусеві, що це не вона, а Юкі винна у тому, що молоко згоріло. Адже тоді він би одразу розізлився на Юкі, як це зробив Пітер.
Я знаю, що мені робити. Молоко згоріло не тому, що я ще мала, а тому, що мені треба було наглядати за козами. На жаль, я не знаю, як їх звати.
Точно не знаєш?
Я подумала, що кози важливіші за сир.
Я так і гадав.
Без сиру у нас залишаться кози, але без кіз у нас не буде сиру.
Ха-ха-ха, правильно.
Пітере, я вас проведу. Іди сюди. Доброго ранку. Ви прийшли до мене? Ні, ви маєте йти самі. Годі, Юкі, іди з Пітером, інакше я тебе покараю. Біжи до нього, ну ж бо. Біжи. Побачимось пізніше. Бувайте, побачимось завтра, будьте обережними.
Коли Хайді прокинулась наступного ранку, в будинку вже палав вогонь, а на вогні стояло свіже молоко. І Хайді могла знову допомагати дідусеві. Однак цього разу дідусь наглядав за нею і стежив, щоб молоко знову не згоріло.
Скажи, ми і сьогодні робитимемо сир, дідусю?
Багато днів поспіль вони переробляли свіже козяче молоко на великі шматки сиру. І Хайді виконувала свою роль помічниці дуже серйозно. Вона варила, розмішувала, мила, одним словом, робила все, аби допомогти своєму дідусеві. І тоді вона забувала про все, про кіз, про Пітера, про пасовище. Дні ставали все коротшими. Листя опадало з дерев, настала осінь. Для Хайді це було прощання з другом, адже птахи відлітали на південь, і дівчинка була дуже засмученою. Пітер спробував відволікти її новою пташкою. Але це б не була Хайді, якби вона так швидко забула свого друга. Вона знову і знову запитувала, коли і де вона знову побачить свого Пічі. Але надія, що наступної весни всі птахи повернуться, була для неї невеликою втіхою. Однак про це ми розповімо вам у нашій наступній серії.
Хайді, високі гори, наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів.